Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо продовжувати вчитись обчислювати вирази на дві дії, будемо складати і розв'язувати рівняння. А зараз попрацюємо усно. Установи закономірність і продовж кожний ряд чисел ще п'ятьма числами. Звичайно, якщо ми подивимось уважно на перший числовий ряд, то кожного разу число збільшувалось на 50. 250, 300, 350, 400, 450. Другий числовий ряд. Якщо ми подивимось уважно на другий числовий ряд, то ми з вами побачимо, що кожне число збільшувалось на 20. 480, 500, 520, 540, 560. І третій числовий ряд. Кожного разу число збільшувалось на 30. 280, 310, 340, 370, 400. Молодчинка. А зараз працюємо письмово. Обчисли вирази. Нам з вами потрібно обчислити вирази на дві дії. Під низом виконуємо обчислення дій письмово. Давайте подивимось уважно на перший вираз. Перша дія, яка буде? Від 567 відняти 356. Ось, будь ласка, запишіть його та обчисліть. За відео лише перевіряємо. Буде 211 і друга дія 200, до 211 додати 211 буде 422. Саме так слід записувати вирази на дві дії, коли у нас з вами є трицифрові числа і ми можемо обчислити їх письмово. Наступний вираз: від 835 відняти 285 і додати 450. Скажіть, будь ласка, яка перша дія буде? На віднімання. Запишіть, будь ласка, її. Обчисліть, перевірте за відео. І друга дія – додавання. Буде 1000. Молодчинки. Обчисліть, будь ласка, наступний вираз. За відео лише перевіряємо, а обчислюємо самостійно. Знову буде 1000. Останній вираз. Перевіряємо. Дорівнює 200. Так, молодці. Всі, хто обчислив, правильно перевірив за відео.
А далі нам з вами потрібно скласти рівняння за твердженням та розв'язати його. Ми з вами маємо ось таке твердження. Якщо від невідомого числа відняти число 356, то буде 528. Скажіть, будь ласка, коли ми маємо ось таке твердження, то невідоме число, як ми можемо позначити у математиці? Ми можемо позначити невідоме число будь-якою буквою А, Y, X, B, C, D, так? Ну от, я пропоную вам А. Від А відняти 356 дорівнює 528. Ось у нас з вами є рівняння. Давайте його розв'яжемо. Подивилися, на яку арифметичну дію у нас з вами рівняння? Віднімання. Згадую назви компонентів дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Так? 528 додати 356. І ми з вами згадуємо, що коли у нас є трицифрові числа, то ми обчислюємо поруч. До 528 додати 356. Обчислюємо, скільки ж буде? Буде 884. Третій рядочок А дорівнює 884. І підкреслюємо. Тепер замість А підставляємо почислове значення, яке ми відшукали. Від 884 відняти 356 дорівнює 528. І 528 дорівнює 528. На цьому наш урок з математики завершено. На наступному уроці ми з вами продовжимо складати рівняння за твердженнями і будемо розв'язувати задачу. До нових зустрічей!